Всім різноробочим, що не проти подушити гігантських червів, вітання. З вами, як завжди, Койот, як фундамент дому в Каліфорнії, нестабільному шоу «Шакальний огляд». Тут об'єктивність здатна з'явитись тільки з тих же причин, що й російська мова в інфополі людини з самоповагою. Виключно випадково.
Фюрер і той не сказав би краще.
Від яких акул ви б ховались на гігантських валунах, боячись ступити на м'яку землю пустелі. Такі думки виникли у СС Вілсона і Брента Меддока на початку 80-х під час зйомок одного з фільмів.
What?
Так, саме з підземних акул почалась ідея, яка вилилась, здавалось, банальних піщаних червів. Ну бо зрозуміло ж, хто може під землею лазити. Будь-якого зоолога спитайте. Так, щось з духотою починає нести. Срати на ваших...
Сосиди. Сосиди, сосиди. Мені подобаються змії-соси.
У нас тут містечко досконалість, двійко придурків різноробочих, студентка-сейсмологиня і ще до 14 чоловік населення цього віддаленого населеного пункту, яким ще тільки судилось дізнатись, які проблеми принесе в їх долі тремтіння землі. Чого ж населення до 14? Хе.
Ось що мені подобається. Гробоїди. Гробоїди.
Одного разу, невідомо коли, на світі з'явився довбане невідоме що, яке прагне людської крові, реагує на будь-який рух на землі і на речах їй дотичній. На папері це повинно було перетворитись в напружений трилер, в якому кожен крок героїв був би ризиковий. Ну відчуваєте наплив пафосу в моїх словах? Серйозне кіно, це вам не дитячі жартики. Мене завжди дивує, як старі фільми жахів умудрялись збирати навколо себе те схвалення, яке не зникає роками. Якщо в часи зйомок багато чого було в новинку, глядача здивувати не так вже й важко через загальну ненасиченість ринку, то як ці фільми й досі зберігають певне схвалення? Ми бачили багато, задротам тим більше фіг догодиш. Так чому, вмикаючи фільм 1990 року, я не сиджу з кислим від невдоволення і упередження їб***ом, а просто дивлюсь?
Я маю необмежені можливості.
Тремтіння землі розповідає про стереотипних американських громадян. От шизоїд з дружиною готується до Третьої світової.
Продовольство на 5 років, майже 4 тони бензину. Повітряний і водяний фільтри. Лічильник Гейгера, бомбосховище. Під землею. Кляті монстри.
Тут тіпи без особистого життя прагнуть забезпечити собі майбутнє, працюючи де попало. Дівчинка-студентка з сяючими від власних досліджень очима, підліток, який через юначі закидони не дає життя оточуючим, бісячий курва, барига-азіат, майстер наваритись на пустому місці, який точно не доживе до кінця. Просто взяли ці образи, помістили їх в загін з почварами, які, ну бля, прикольні, та й змусили якось виживати, викручуючись, адаптуючись. А як ці монстри тут з'явились?
Навіщо? Навіщо? Нащо?
Я їбу, може інопланетяни, може мутанти, а може викопні, яка в біса різниця? Важливо, що твоє життя в небезпеці і цю проблему треба вирішувати. Бажано придумати людський план перед тим, як тікати.
Тікати. Втеча – це не план. Тікати треба, коли план руйнується.
Ну і звісно, креативи по вбивству.
Гробоїди.
Це те, що розважатиме вас наступні 1,5 години. Нам навіть дадуть їх роздивитись, бо хоч монстряки активно вчаться, щоб глядачу не було нудно спостерігати за тим дійством. Та зустріч з бетонною перешкодою – це чудова можливість продемонструвати вам роботу спеціалістів зі спецефектів 90-х. Так, це вам не за компуктерами працювати. Хендмейд з легкої піни змусить акторів повірити в загрозу під землею.
У нього що, дому немає?
Я сам любитель подушнити, проте взяв для себе важливе правило – не вимагати від медіа більше, ніж воно пропонує. Тому, бачучи, як хтось з зарозумілим обличчям подає мені пояснення серйозних речей, розраховані на рівень дошкільняток, у мене мимоволі з'явиться роздратування. Коли перша жертва чудовиська – це старий, який заліз повище, щоб сховатись, та й з старості. Ну, дістаю попкорн, сподіваюсь, схожої фігні буде багато.
Мясо, матюки.
Можна скільки завгодно розбирати, як так сталося, що стрибучка, яку жерли перед переляканими людьми, була виплюнута за їх спинами, та в даному випадку ви будете ідіотами, бо воно просто прикольно. Прикольно під випадково вімкнену музику провалюватись під землю назустріч смерті. Весело, хохма, а потім саму автівку знайдуть через ту ж музику. Драматургія, кіно, стріляючі рушниці, наївна любовна лінія, надумані проблеми, незрозумілі дії, через які самі герої по ходу справи роздупляться, що виявилось довбобами. Довбобами, які не зрозуміло, що знаходяться в фільмі жахів. Вітаю, через це і ви під час перегляду відчуватимете себе такими ж. А ось з цього розважального кінця я готовий зробити важливий висновок. Так, я горою стоятиму за думкою, що якщо ви щось обіцяєте в своєму фільмі, ви повинні постаратись дати це в найкращому вигляді, змусити повірити в події так, щоб глядач не думав, що його зараз примушують до чогось. Але хто сказав, що ви зобов'язані завжди корчити себе гіперпрофесіоналів, які займаються серйозними речима? Іноді тільки на користь піде усвідомлення того, що ваша робота повинна сприйматися легко, і зменшити рівень пафосу і зарозумілості через це буде хорошою ідеєю. Проте, розповідаючи навіть несерйозні історії, варто залишатись професіоналами. Будь ласка, те, що починалося як от би було прикольно, якби існували такі монстри, обросло людяністю і стало ще одним складовим фундаменті непоганого таке фільму. Ну шарите, 1,5 години кіношки з перескакуванням з жердини між каменями, намотуванням зміюк на шини та розкидуванням вибухівки постелею вийшло з ідеї: прикинь, якби акули плавали постелею, а каменюка – це наш маленький острів. І є в цьому певний авантюризм, захопленість. Якщо ви цікава людина, так ще й професіонал, то навіть з ідеї, обмеженої її простотою, може вийти щось прикольне, майже таке ж прикольне, як і це відео, яке б не вийшло без підтримки моїх чудових спонсорів, а ви ж можете наблизитись до їх неймовірності за посиланням в описі відео, або просто поділившись цими приємними емоціями зі знайомими, і пам'ятайте.
Путін хоче, щоби ви і в подальшому продовжували мичати мовою огидного Булгакова.